Валерія Пирог з золотою медаллю закінчила 10-й ліцей. Пригадує, що найскладніше давалась фізика. Легше було із гуманітарними науками. З подальшими планами вже визначилась. Вступатиме на історичний факультет. Каже, медаль не стала несподіванкою.
Мені було не дуже складно, тому що коли тобі цікаво вчити предмети, ти не відчуваєш особливої складності у тому, щоб виконувати домашні завдання.
Чи ставили собі за мету отримати медаль?
Чесно, ні, тому що я вважаю, що оцінки – це не ознака знань, ну але якщо вже мені дають медаль, то звичайно, що я не буду від неї відмовлятися.
Богдан Засідко, випускник ліцею номер 21, сьогодні отримав срібну медаль. Каже, 11 років наполегливо вчився, тому нагорода далася непросто. Зараз Богдан розмірковує, куди вступати далі. Йому подобаються IT-технології та все, що пов'язано з комп'ютерами. Вважає, що отримати медаль може кожен.
Треба було вчити всі предмети на відмінно, але мене підтримували мої друзі, однокласники, вчителі теж допомагали. Ну, як на мене, то кожен може вивчитися на медаль.
Мама хлопця Богдана Засідко каже, що медаль – результат праці та старань її сина. Розповіла, що допомагала йому лише з редагуванням творів. Решту завдань хлопець розв'язував самостійно. Медаль не стала несподіванкою, але залишилась причиною для гордості.
Звичайно, якщо потрібна була допомога наша, батьків, інколи сестра допомагала старша, якщо треба було щось підказати, особливо в домашніх завданнях. А так він своєю наполегливістю здобув цю медаль і, звичайно, мене як маму тішать успіхи мого сина.
Цьогоріч у 21-му ліцеї шестеро медалістів. П'ятеро учнів отримали золоті і один срібну медалі. За словами директорки закладу Олександри Лисюк, за час пандемії школярі, батьки та вчителі стали більш дружними та цілеспрямованими.
Що такі хороші учні вчилися у нашій школі. Дійсно, знання на сьогодні – це вагомий внесок у наш державний добробут. Учні нашого ліцею дуже цікаві, творчі, а медалісти, звичайно, у багато разів. Ми пишаємося своїми випускниками, радіємо і водночас хвилюємося за їхню подальшу долю.
Ігор Максимчук, директор міського департаменту освіти та науки, каже, що свято випускника планують робити щорічно. До участі в ньому залучатимуть учнів усіх освітніх закладів Івано-Франківської міської територіальної громади. За словами Ігоря Максимчука, є заклади, в яких завжди багато медалістів.
Лідерами є ті заклади освіти, які десь здобувають перемоги нам в предметних олімпіадах, приносять найкращі результати в зовнішньому незалежному оцінюванні. Це традиційно у нас ліцей імені Миколи Сабата, ліцей імені Гурика, п'ятий ліцей, 11-й ліцей. Тобто перший ліцей – це ті заклади, які завжди на слуху в місті Івано-Франківську.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.